I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з двадцять сьомого листопада по третє грудня. І не дивлячись на те, що у нас вже розпочинається зима, я трішки хочу, щоб у нас ще залишилося тепла в нашому хоча б відео. Але перш ніж розпочати, як завжди, хочу вас попросити підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Ну що, розпочнемо з того, що тиждень у нас розпочинається з повного місяця, з повнолуння, з повні. Тому можна сказати, що, в принципі, висвітлюється багато ситуацій, які розпочалися півроку тому. Можете згадати, що розпочалося саме в червні місяці, тому що зараз ви отримуєте результат, або висвітлюється якась ситуація, яка тоді назрівала, або, можливо, що прояснюється, або, можливо, ви вже отримуєте якісь результати за цю вашу пророблену роботу. Тобто повня – це завжди таке якесь полегшення або відпускання чогось, або закінчення чогось, так? Такий результативний такий період. Але так як в нас ця повня буде відбуватися в вогняному такому знакові, і тим більше, що сонце у нас ще не відійшло далеко від планети Марс, то можна сказати, що такий вогняний, вогняна повня буде відбуватися саме на початку цього тижня. Але хочу сказати, що тут найважливіше це мати якусь структуру також, або якусь холодну голову, тому що взагалі ось ця, ось ця повня, верх над цією повнею стоїть Сатурн, тобто відповідальність буде стояти на, на кожному. І тому хочу сказати, що для вас дуже важливо в цей день не піддаватися емоційно взагалі якимось провокаціям, або взагалі не перейматися емоційно якимось ситуаціям. Взагалі потрібно м, включати ось цю холодну голову, про яку я говорила, так, і взагалі мати якусь таку свідому позицію, розуміння того, де може бути якісь нюанси. Можливо, якщо навіть проясняється, не емоційно реагуйте на те, що ви чуєте. Тому що, можливо, закінчується якась ситуація, і ви також емоційно підключаєтесь до цього, так? Можливо, що результат ви отримуєте не той, на який очікували. Тобто це може бути менший якийсь результат, так, і ви також можете емоційно на це реагувати. Але також можна сказати, що Сатурн взагалі дає ось цю дорослу позицію, тому не включайте інфантила, дитину в будь-яких ситуаціях, які відбуваються саме починаючи з наступного тижня. Тому що тут відповідальність буде стояти першочергово над кожною людиною. Тому ті, хто, в принципі, буде з дорослої позиції дивитися на ті ситуації, які відбуваються, так, то ті можуть отримати кращі результати, ніж ті, які будуть емоційно Підключатися і включати таку трохи дитину, інфантила, так? Тобто не бути з позиції того, що мені всі винні. Насправді ніхто нікому нічого не винен, кожна людина відповідає за своє життя самостійно. І за ті результати, які ми отримуємо, теж ми відповідаємо самостійно. Тому якщо ви не дуже задоволені результатом цих півроку останніх, так, з червня місяця, що ви розпочали, то, можливо, потрібно розуміти, що, можливо, я приклав недостатньо зусиль для повномасштабного якогось результату. Не потрібно звинувачувати когось. Це що стосується по повні, повнолуння, і тому, в принципі, весь тиждень буде відчуватися, так, але ми входимо в цей тиждень двадцять сьомого числа уже з цією енергією, тобто уже відбуваються ось ці результати. А можливо, хтось ще на цьому тижні відчув уже полегшення, так, або завершення якоїсь ситуації, або, можливо, хтось відпускає якусь ситуацію з свого життя. Тобто такий цикл може вже завершуватись, і ви відчували це ще до двадцять сьомого листопада. Але просто двадцять сьоме буде максимально таким емоційним. Ще один з аспектів, про який я говорила на минулому тижні, це те, що ми не довіряємо всьому, всій інформації, які, яку чуємо. Тому що на цьому тижні продовжуються тенденції неправильного поставленого діагнозу або якоїсь не, некоректно зроблених документів, можливо, якась інформація, яка приходить, теж вона неправдива, знайомства, які відбуваються, також якісь такі не дуже, як це? Боже, вона зломана знову. Е, Знайомства, які відбуваються на цьому тижні, теж мають такі підводні якісь камні, тобто люди, можливо, не ті, ким себе видають першочергово, так? Тому ось ця тенденція продовжується на цьому тижні, тому будьте обережні з інформацією, з тим, що ви чуєте, з ким знайомитеся, і взагалі ось ці діагнози, так, і документи також потрібно перевіряти, тому що тут може бути також помилка. Також, що стосується за останні тижні, коли я говорила про Венеру, так, вона там йшла в гарних аспектах з Меркурієм, вона продовжує йти, але вже це буде останній тиждень, коли вона перебуває в знакові Терези. Тобто це останній тиждень, коли ми можемо домовитись про щось. Вона також буде пізніше проходити в гарних аспектах з Меркурієм, але вже буде переходити в знак Скорпіона. Тому ось цей тиждень з двадцять сьомого по третє грудня тут ще вона знаходиться в знакові Терези. Це домовленості, це дипломатія, так? Це, можливо, урівноваження якихось фінансових своїх питань, це також знаходження компромісу з, в романтичних відносинах, тому що Венера у нас відповідає за романтичні більше відносини, і тому тут могли налагоджуватись якісь процеси. Якщо ви ще не встигли е, налагодити як фінансову частину свого життя або романтичну, то краще поспішіть, тому що залишилося тиждень, щоб урегулювати всі питання стосовно цих тем. Це взагалі буде даватися легше, ніж вже в грудні місяці, тому що грудень місяць, там Венера перейде в знак Скорпіон, а це не дуже такий комфортний для неї знак, і тому там уже будуть проходити якісь трансформаційні такі питання стосовно фінансів і відносин, а тут ще ви можете знайти ось ці компроміси з тією людиною, з якою бажаєте. І також фінансові, фінансова частина вашого життя може покращитись або налагодити якісь фінансові такі контакти, тому використовуйте цей тиждень ще для цього, тому що це буде даватися набагато легше. На цьому тижні також може ставатися так, що, наприклад, якесь є обмеження в наших діях, або, наприклад, невиконання всіх наших пріоритетів, те, що ми запланували собі, тобто якісь є обмеження. Якщо говорити про тілесні якісь обмеження, так, це може бути травматичний такий період, коли, наприклад, травма коліна не дає вам рухатися повноцінно, як повноцінна, повноцінна людина. Або якщо говорити це про такі наші дії, наш, нашу активність, то, можливо, не все реалізовується саме так, як ви хочете. Тому тут або невиконання всіх дій, запланованих планів, тобто це їх зменшення, або, можливо, що ви не можете так швидко виконати якусь заплановану справу, як би хотіли. Тобто якесь є обмеження. Тому будьте уважні з приводу травматичності, так? Не варто займатися якимись максимально екстремальними такими видами спорту, тому що травматичність може бути на цьому тижні також, як і на минулому. Тому будьте обережними, але також будьте готові, що, можливо, якісь плани ваші не реалізовуються, можливо, переносяться, можливо, якось коригуються або зменшується кількість ваших дій. Тобто будьте також готові до того, що не все буде, не все заплановане буде реалізоване. І також, якщо говорити про цей самий аспект, то можна сказати, що це такий самообмеження, тому, можливо, хтось захоче якісь брати аскези, так, зменшувати, не знаю, кількість харчування, алкоголю, відмовлятися від якоїсь активності. Або також це може бути, наприклад, коли ви через свій страх себе самообмежуєте. Тобто не дієте так, як ви хочете, через те, що у вас всередині є страх того, що щось не вдасться або щось піде не так. Тобто внутрішні страхи можуть вас якось коригувати, і ви не самореалізовуєтесь. Тому, звісно ж таки, якщо є такі страхи, то краще з ними боротися, так переборювати себе і свій страх, і все ж таки рухатися в тому напрямку, куди ви хочете. І якщо говорити, наприклад, ще за цей аспект, то можна сказати, що ем, найкраще за все його пропрацьовувати саме те, що ви всі свої справи, всі свої дії структуруєте. Тобто не хватаєтесь, да, за всі дії одночасно, а все ж таки структуровано е, розподіляєте всі свої плани. Тоді цей аспект програється для вас найкращим чином. Тобто ви не імпульсивно включаєтесь в будь-яку справу, а все ж таки з холодною головою підходите до виконання всіх своїх задач. Тоді тиждень пройде максимально стабільно.
Також за Меркурій хочу сказати, що вже на, на наступному тижні він заходить в петлю ретроградності. Він ще не стає ретроградним, тому що ретроградним він буде з тринадцятого грудня по друге січня. Але саме в петлю, ви пам'ятаєте, так, що таке петля? Саме в петлю він входить вже на наступному тижні. Навіть в кінці, там, субота-неділя, він уже заходить практично в цю петлю. Тобто, це, що це означає? Це означає те, що ті, та комунікація, яка розпочинається саме зараз, ті знайомства, ті, можливо, домовленості, так, або якісь підписання якихось договорів, документів, можливо, якесь навчання, можливо, це також якийсь переїзд, який ви плануєте. Ви до нього можете повертатися ще коли Меркурій буде ретроградний, тобто з тринадцятого числа. Тобто те, що розпочинається зараз, швидше за все, що потрібно буде переробити саме в період ретроградності. Тому, якщо ви знайомитесь з кимось, можливо, ви повернетесь і будете щось перепрацьовувати з цією людиною. Якщо, наприклад, ви робите якісь документи, можливо, потрібно буде так, також повернутися до них. І з переїздом так само може бути, що ви плануєте, наприклад, зараз, а потім його вже реалізовуєте, коли Меркурій втретє буде проходити по цих точках. Тому вже петля ретроградності розпочинається, тому ті справи будуть для нас актуальні, ці справи, які розпочинаються саме зараз, будуть для нас актуальні ще впродовж кількох двох місяців. Про ретроградність Меркурія, як завжди, буде окреме відео, але все одно, щоб ви розуміли, які тенденції, що те, що розпочинається зараз, можливо, не з першого разу буде виходити і, можливо, потрібно буде щось переробити. Тому ці питання, які розпочинаються зараз, вони будуть актуальні впродовж ще двох місяців. Ну що, давайте трішки по днях пробіжимося на цьому тижні. І так, понеділок і вівторок, там буде взагалі такий день, коли буде відчутно ще оце повнолуння, про яке я розказувала, але, в принципі, день для комунікації, для таких активних переговорів, в принципі, хороший. Але треба пам'ятати, що, знову ж таки, не довіряємо всьому, що ми чуємо на перший погляд. Тому що у нас Меркурій робить аспекти не дуже добрі з Нептуном, а Нептун – це така планета, яка трошки затуманює, трошки придумує, наігрує або, можливо, так роздуває з мухи слона. Тому ті, та комунікація, яка буде відбуватися саме в понеділок та вівторок, вона може бути трошки, трішки прикрашена, так, і трішки надумана іншою людиною. Взагалі в такі дні краще за все проводити більше творчо, тому що тут можуть відкритися якісь таланти в кожної людини. А все ж таки інформація, яка приходить, може бути не дуже правдивою. Тому краще за все проявляти себе більш творче в ці дні. Середа може бути тим днем, коли виникають якісь дискусії саме в сімейному колі, тобто з рідними, з сім'єю або з тими людьми, з ким ви проживаєте під одним дахом.
Тому можна сказати, що тут можуть бути якісь, ну, я не скажу, що це конфлікти, але такі розбіжності, так, різні погляди на якусь ситуацію. Тому, можливо, будьте більш лояльні до тих людей, проявіть лояльність і ви відчуєте лояльність у відповідь. А ось четвер – це той день, коли ви вже в середу вирішили всі свої дискусії, так, і вже сімейний якийсь відпочинок, сімейне проведення часу приносить вам тільки задоволення. Взагалі такі максимально сімейні дні, тридцяте число. Тому четвер – це, мабуть, той день, коли максимально вам приносить задоволення спілкування з вашими рідними, з вашими близькими і з вашими навіть родичами, з якими ви, можливо, не спілкувалися раніше. Тобто спілкування в колі сім'ї буде більш приємне, ніж це було в середу, і ніж це буде навіть в п'ятницю, тому що в п'ятницю це вже більш емоційні такі періоди, там п'ятниця, субота та неділя більш емоційні дні, і тут вже без емоцій не обійдеться. Тому четвер – це, мабуть, якийсь перехідний такий період з одного стану в інший. І також п'ятниця, субота та неділя – це ті дні, коли можна сказати, що емоції на показ. Якщо, наприклад, брати ще четвер, який більш спокійний, урівноважений, так, день, такий більш приємний. Це той день, коли ви, неважливо, чи ви знаходитеся в компанії, чи ви знаходитесь наодинці, ви максимально спокійно і урівноважено себе відчуваєте. Не так, як це буде в п'ятницю, суботу та неділю, тому що п'ятниця – це достатньо емоційний день, по-перше, а по-друге, взагалі ось цих три дні може бути, ставатися так, що е, захочеться кожному свої емоції демонструвати ось так на показ. Тому ці дні більш драматичні такі можуть бути. І скажу, що якщо ви хочете проявитися, то це субота взагалі найкращий час, щоб проявити себе на роботі, на робочому місці, або, можливо, якщо, ну, звісно ж таки, можливо, і співбесіда бути в суботу, але ці дні, вони такі м, допомагають нам проявитися. І щоб це не було, наприклад, проявом просто якогось нашого егоїзму, так, то краще за все проявіть свої таланти. І якщо це можна робити на робочому місці, робіть це на робочому місці. Можливо, також це демонстрація себе та своїх талантів, наприклад, в соціальних мережах. Це також можете робити, але головне, щоб це не було, не шкодило іншим людям. Тобто, якщо ви просто проявляєте себе і свої внутрішні такі таланти, то це добре. Але коли ми включаємо свій егоїзм, то, звісно ж таки, ми шкодимо іншим людям. У кожного із нас є як позитивні, так і негативні такі наші емоції, наш прояв, так, такі якості наші. Тому давайте в цих три дні максимально проявляти всі свої позитивні якості, тому що вас можуть помітити за ці якісь позитивні моменти. Тому давайте задумаємося, що саме ми хочемо транслювати в цей період. І взагалі не тільки в цей період, просто це буде максимально актуально саме в цих три дні. Ну що, наразі це все, буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей тиждень пройшов для вас максимально позитивно.
І також кожна людина нехай отримує саме те, на що очікує, тому що повнолуння завжди приносить нам якісь результати. Які саме результати ми вже побачимо на наступному тижні. Тому до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!